Кошатника у суспільстві видно відразу. Як матько геніального дитяти, він багато розповідає про свою котодитину, показує фоточки і відосики шерстяного друга і пам'ятає до дрібниць усі його витівки. Котолюб заростає котячими зображеннями на всіх площинах, які його оточують. Від шпалер на кухні до чохлів на телефоні, а його стрічка в соцмережах забита котомилотою. Агітація за окошачування навколишніх нагадує тактику яже матерів. Бо кошатники навідріз відмовляються розуміти, як можна жити без кота. Це ж отлично, коли тебе вдома зустрічає вічно надута, вічно недовольна, вічно голодна вусата морда. І тобі просто життєво необхідно заслужити її прощення, її любов і п'ять хвилин мурчання на колінах. Кошатники-відлюдники, бо з котом можна нікуди не ходить. Котик не зжере в самотній тузі твій черевик. Надзюрить так, але не зжере. А що фізично не знищено, то начебто вважається цілим і неушкодженим, і неясно, чи варто обурюватися так сильно, чи ні. З котом можна сутками мовчать, хоча рано чи пізно кожен кошатник починає нявкати, шипіти чи взагалі просити поради у свого кота. Самі ж коти при цьому дивляться на хазяїна як психіатр на пацієнта, ніби наскрізь і вдалечінь, і тільки вухо невдоволено смикається. Кошатники мазохісти, вони не бояться болю, їх ноги і руки подерті як дерева, а кожен шрам має захоплюючу історію. Вони незворушні, можуть вийняти кігтя із ноги чи розщепити котячі зуби, звільнити лікоть і продовжити читати новини чи різати огірок. Опитний кошатник по звуку оприділяє, об що та сволоч точить кіхті, і навіть уві сні може крикнути басом котові щось страшне і загрозливе. Котоприхильники вимушено чистоплотні. Шерсть везде, і з нею йде постійна і безглузда боротьба. Пилососи, швабри, вичісування, стрижки, спеціальні рукавиці і інші шарлатанські приблуди ну ніфіга не допомагають. Шерсть із кота може зникнути тільки разом з котом. Але це останнє, що може побажати кошатник. Якщо в тебе є кіт, то будильника не потрібно в принципі, а якщо котів два, то зовсім без проблем просинаєшся в п'ять утра, коли на роботу на дев'ять. Це може бути просто холодна носюлька у вушко і мур, так що аж мозги вібрірують, або легенький масаж голови кігтями, наприклад, або голосне бе десь за шторою чи на коврі. Більше всього радує, конечно, лоток. Спочатку один подзюрив і півчаса шоркає по полу, по обоям, по дверям, а потім шоркає другий. А коли до того, як вставать на роботу, остається приблизно час, тре обязательно накакунькать і стукать так отим лутком, щоб на роботу встала і пішла навіть ота пенсіонерка з першого етажа, яка вообще не ходить.
А коли ти зразу радісно, з посмішкою не зіскакуєш із кроваті, бережливо прибираючи із лоточка совочком їх творіння, то в котів починається депресія чогось. І вони вирішують для себе передивитися весь твій гардероб і викинуть наконець-то все старе. Откривають дверки, залазять і, починаючи з верхньої полиці, все летить на підлогу. Це їй мале вже давно надіється похудать, береже, ага, конечно, жере з нами вночі і надіється. Угу, угу. Викинуть к херам собачим, а це все в шерсті, а в цьому светрику тільки хоронить сусідського пса, а ці усі не були модні ще при Януковичу. А оце вже даже міль їсти не стане. Ну ось, коли всі справи зроблені, можна і перекусить, і лягти спать. Мінет. Мисочка пуста. Саме час лягти жопкою на обличчя хазяйці і мило сказать: "Мяу! Ти що, вообще вже припухла? Подивися в мої очі, я ж три дня не їв. Давай вставай, що то рішай".